Ну що, панство, настав час приготувати сніданок. Сьогодні ми перевіримо вірусний рецепт сендвіча з запеченим яйцем, який набрав мільйони переглядів у мережі.
Ну, а ще ми покажемо, як приготувати легендарний соус голландез або голландез всього за 5 хвилин. І допоможе нам у цьому інфлюенсерка і переможниця відомого кулінарного шоу Наталка Нікішина. Запрошуємо Наталку на нашу кухню.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що, кажіть, як воно має виглядати і чим ми можемо допомогти?
Так, сьогодні будемо готувати тост з яйцем. Я буду готувати соус голландез, тоді на вас тост.
Угу. Добре. Значить, давайте спочатку інгредієнти. Що в нас є?
Так, нам потрібен тостовий хліб, шинка, сир, томати, зелена цибулька і яйця.
Угу. Угу.
Для соусу голландез знадобляться жовтки, вершкове масло і лимонний сік, і трошки сільки.
Ясно.
Тому,
Хто що робить, кажіть? Що треба робити?
Вова, ви цибульку нарізаєте, так.
Давайте я можу цибульку нарізати. Давай. Давайте. Угу.
Угу.
Це буде для прикраси, тому старайтесь.
Добре.
А вам, Хасе, так, помідор.
Що, помідор?
Добре.
Також міленько, тому що ми будемо додавати його, да, на кубики.
А як? На кубики? Угу.
Я буду робити соус голландез.
Так.
Для цього нам потрібна парова баня.
Так.
Ножичок можна. А ну поділіться ще
Які? Прошу.
Так.
секундочку. Так.
Я знаю, що соус голландез, ну, незважаючи на назву голландез, вигадали не в Нідерландах, не голландці, а французи. Як так сталося?
Угу. Насправді, французи — це класичний базовий французький соус, і його їдять у Франції вже близько 400 років.
Угу.
Але <laughs> під час Першої світової, коли виробництво вершкового масла у Франції зупинилось, його почали імпортувати голландці.
Угу.
І таким чином потім це став вже голландський соус.
Ага. Типу, в знак вдячності їм?
Так.
Угу.
Так, трішки взбиваємо жовтки, і коли вони чуть-чуть збільшаться у розмірі, ми можемо додавати вершкове масло.
Угу. Але бачите, як їм з назвою пощастило, бо коли чуєш соус голландез, то що в тебе така зразу думка про те, що це
Так.
Висока кухня, скажи.
щось таке дуже високе, та.
Угу.
Ага.
А інгредієнти?
Хоча там інгредієнти, вершкове масло.
Угу.
Да, дуже прості. Вони є у кожного вдома, просто потрібно розуміти, як він готується. Ми додаємо в жовтки лимонний сік і починаємо їх заварювати, тому що жовтки вони починають згортатися при температурі свище 80 градусів.
Угу. Ага.
І ми потім починаємо вводити вершкове масло, бажано, щоб воно було холодне, і воно не так трішки компенсує цю температуру, і він заварюється, і при цьому для того, щоб жовтки не згорнулись, він його вершкове масло трішки остужає.
Ага.
Можна так знімати.
А в який момент ви розумієте, що якраз от пора додавати вершкове масло?
Чуть-чуть збиваємо жовтки з лимонним соком, вони збільшаться в об'ємі трішки.
Угу.
І вже можна вводити потрошку.
Ясненько.
Красиво у вас вийшло.
Так, цибулька нарізана.
Так.
Що далі з тостом?
Далі з тостами нам потрібно вирізати серцевинку. У нас є формовочне кільце, але ви вдома можете зробити стаканом, тому бажано долучити чоловіків, така максимальна чоловіча
Ага.
Ну, та стаканом це буде важче, чесно кажучи.
робота. <laughs> Да.
Так, як?
А нам скільки треба томатів? Один, два?
Все, вистачить. Так, супер.
Одного вистачить, так? Добре.
Ми вирізаємо зараз серцевинку
Так.
Ага.
і починаємо збирати. У нас перший шар тостового хліба, потім йде сир,
Угу.
На, збирай.
потім шин.
Та з цього?
Ні-ні-ні, ні-ні, берете цілий хлібчик.
З цього?
Так.
Цілий хліб.
Так, зверху сир.
Ага.
Зверху сир.
Да.
Давай, давай буду робити.
Давай.
Так.
Потім шинка.
Так. Шинка.
Сир, потім шинка.
Потім кладемо наш вирізаний шматочок.
Вирізаний шматочок.
Оцей, да.
Так.
Так.
І сюди яєчко вбиваємо.
Ага.
Ага.
Понімаєте, яка ситуація?
Все, ясно.
Да. <laughs> І ми потім будемо...
Так, значить, цю штуку.
Цікавенько виходить. А ну чекайте, щоб я зараз оце грішне з праведним не змішав.
Да.
Давай візьми ще інший просто.
Да, це дуже делікатна, серйозна робота.
В мене запитання до шинки. Ну, в смислі, не до шинки, про шинку.
Так. Да.
На Великдень же, ну це, мабуть, один із найбільш популярніших елементів на великодній кошик.
Так.
Як правильно обирати шинку?
Насправді все доволі просто. Чим менше інгредієнтів в складі, тим вона буде якісніше.
Читати упаковку.
Так. Тому що вона не може бути дешева через те, що м'яско у нас доволі дороге наразі.
Угу.
Угу.
Тому краще обирати її природнього кольору, щоб вона була без різкого запаху, не дешева, щоб в неї була гарна ціна. Але я раджу все ж таки запікати самостійно вдома,
Угу.
Угу.
тому що так вона буде точно з тих інгредієнтів, які ви будете
Угу.
Боже, я пам'ятаю ще той час, коли шинка вудилася прямо в нас на подвір'ї.
впевнені.
Така бочка стояла гарна.
Що таке вудилося?
Ну, знаєш, як коптиться, тільки вудиться. Спосіб приготування. Воно в бочці, воно нагрівалося,
А.
Цікаво.
дрова. Ну так гарно пахло на всі подвір'я. Боже.
Якщо ви знаєте ті самі слова, як і Хас з Львівщини, то, будь ласка, в коментарях під нашою трансляцією на Ютубі або в соціальних мережах, бо я іноді не каже слова, я такий, можна перекладати?
<laughs> Так, він деколи думає, що я на ходу придумую.
Вудиться. Що? Ну, вудиться — це вудочкою, ти ловиш рибу.
Так, чекай, далі що?
А, знаєш, в Умані кажуть, коли дитину напугали, знаєш, що це таке? Це колись, ні, це сильно одягнули багато прошарків одягу.
Налякали? Ні?
І кажуть, щось такий напуганий, це типу багато, багато, багато одягу.
Ну, я тобі теж не вірю. Прикольно.
Прикольно?
Пишна дитина виходить.
Так.
І трошки прикрашаємо зверху томатами.
Так, почекайте,
Ага.
Додаємо в яєчко.
давайте, поки ми далеко не зайшли, я так розумію, що нам треба це ж сюди перекласти.
Так. Да.
Угу.
Все вірно, ви розумієте.
Акуратненько.
Бачите, як швидко схватуєте.
Раз.
Так.
Два.
Ну, тут процес не складний, в принципі, але постійно перемішуючи потрібно.
Ну, як сказати?
Так, в мене є ще запитання, тому що у нас тут конкретний діаметр.
Так. Угу.
Як людина, яка виграла колись математичну олімпіаду, який розмір яєць потрібен? Тому що ми знаємо, що там же є це маркування. Це 0, це, здається, найбільший, потім середній це 1, і це 2, це такі меншого розміру.
Так. Так, ми сьогодні використовуємо яйця С1 розміру.
Які сюди підходять? Угу.
Це середнього розміру яйця. Так, супер. Що, в принципі, це залежить від тостового хліба, тому що він буває різного розміру.
Угу.
На смак це ніяк не впливає, а от на візуальну складову, то можете обрати для себе Яйця за розміром тоста.
Угу.
Так.
От, але, наприклад, для крашенок я використовую зазвичай це один, тому що і білі, тому що вони краще, да, піддаються фарбуванню, можна собі вигадувати будь-що.
Ага. Піддаються фарбуванню, так? Ага. Прикольно. Так, а ще скажіть, наскільки часу ми це в духовку і при якій температурі?
Десь 200 градусів, ну, давайте, напевно, 190-180 на 15 хвилин, і треба трошки посолити ще,
Угу. Ага. 15 хвилин.
А, добре.
А, намаєш. Добре.
щоб все ж було у нас.
Так, ну ти вже завершальний у нас, я так розумію, акорд.
Так.
А коли цибулька?
Але Наталка, ну це ми прикрашаємо, коли воно вже готове.
Так, коли вже буде
Вже готова, ага.
Наталка заздалегідь підготувала нам сендвічі, тому давайте ми
готово. Щоб ми довго.
О.
дістанемо зараз із духовки їх уже, як вони мають виглядати.
Так. Оце тако, то, що зробили ми.
<laughs>
<laughs> Хай буде так.
Так. А ну-ка, забери цю штуку з себе.
О, диви, гарно.
Ну-ка.
Клас.
І тепер оце прикрашаємо, правильно?
Так, можна ще зверху прикрасити цибулькою.
Угу.
Соус вже майже готовий. Зараз ми трошки його досолимо.
Так, скільки ви часу збивали, щоб ми плюс-мінус розуміли? Хвилин 5 десь?
Да, десь 5 хвилин, дивлячись від кількості, тому що я сьогодні роблю нам порційно, але якщо його буде трішки більше, то трошки довше за час.
Угу.
Ну, десь 5 хвилин, так.
5 хвилин, добре.
Отако сюди. На тарелю.
Супер.
Так.
Так, і зараз буде соус у нас вже.
Чуєте, давайте тако, поки ми то зараз соусом будемо обливати, я би хотів нашому панству вельмишановному нагадати рецепт і всі інгредієнти. Значить, взяли блокнотики і записали. Ми сьогодні робимо трендовий сендвіч з запеченим яйцем. Вам для цього треба тостовий хліб, твердий сир, шинка, томати, яйця і зелена цибуля. Базовий набір, який, в принципі, є в холодильнику кожного чоловіка, правильно?
Так.
І от для того соусу, яким ви зараз поливаєте, називається він голландез, нам треба всього-навсього 4 інгредієнта. Жовтки, лимонний сік, вершкове масло і сіль. Все, і можна їсти, правильно?
До речі, рецепти цих сніданків і інших наших смачних сніданків шукайте в соцмережах за QR-кодом, який ви
Смачного. <laughs>
О.
зараз бачите на своєму екрані.
Хорошо.
А я перепрошую, там у вас теж є тарілка, якщо вам смакує, то.
Поки ти будеш куштувати сендвіч, в мене запитання до крашанок. Я так розумію, що ви вже готуєтесь до Великодня, тому що у нас, до речі, теж в п'ятницю ми будемо робити топ-5 способів робити крашенки.
Так. Угу.
У вас так звана хвойна крашенка. Що воно таке?
Так.
Ми зараз побачимо це на екрані.
Насправді крашенки – це такий дуже класний елемент Великодня, він прям створює атмосферу. Я роблю крашенки на основі каркаде і куркуми, і вони виходять класного оливкового кольору. З такими інтересними переливами.
Ой, ой, дуже гарно виглядає, дивіться.
Ти.
Вау.
<laughs> Так.
Скільки часу це все займає?
Насправді ми змішуємо просто каркаде з куркумою і водою, відварюємо 8 хвилин і залишаємо десь на 15 хвилиночок.
Угу. Ага.
Чим довше вони стоять в цьому розчині, тим насиченіше буде колір.
Так, що я вам мушу сказати?
Давай.
Вкусненько.
А ну нагадайте мені, там є крок мадам, то воно з яйцем, правильно?
З шляпкою, да.
Та, оце от воно мені нагадує, тільки це трошки смачніше, тому що це зроблено власними руками. Знаєте? Ну, в цих всіх закладах воно Таке трошки баловане, а оце прямо таке добре. Таке.
Але це все одно теж також ресторанна страва.
Хас, здається мені, що ти трохи балований, якщо чесно.
<laughs> Смішний.
Я вже рік тут працюю, можу собі дозволити.
Смачно? Да, добре.
Угу.
Значить, так. Ми сьогодні перевірили трендовий сніданок із соцмереж.
Я теж спробую.
Це сендвіч із запеченим яйцем, або Хас його називає як крок мадам, тільки смачніше.
Так.
І це справді, як ви бачите, на Хаса це смачно. Кулінарні лайфхаки і секрети приготування соусу голландез, а також самого сендвіча нам сьогодні розповіла інфлюенсерка Наталка Нікішина.
Мгм.
Дякуємо вам за нову страву до нашого ранкового меню.
Ну, дякую вам.
Ось, і з прийдешнім Великоднем.
Смачно ж, правда? Не?
Як сніданок вообще.
М?